Остановили?
Ага. Знака ж не было.
Другого ракурса.
Здоров'я бажаю, товариш водій.
Здравствуйте.
Державна автомобільна інспекція Білоцерківського району, прапорщик Сова, документи ваші.
Ага.
Причина зупинки — перевищення швидкості.
Удостоверение. Ага, что это такое?
Це прилад, який фіксує швидкість.
Ага, удостоверение можно ваше?
Да. Документи ваші.
Удостоверение в развернутом виде, пожалуйста.
А?
Удостоверение ваше. Сова Анатолий Васильевич, да?
Так точно.
Инспектор Д П С Білоцерківської роти Д П С при управлінні. Ага.
Так точно.
Угу. А, номер ноль шесть пятьдесят шесть ноль четыре. Прапорщик милиции. Хорошо, спасибо.
Какая причина остановки?
Документи.
Документик можно на этот прибор?
Да.
А, пожалуйста, принесите.
Документи, будь ласка, передайте.
Нет, документы есть. Принесите сначала.
А?
Проверочку на этот прибор принесите.
Є все і провірочка в нас.
Покажите, пожалуйста.
Передайте, будь ласка, документи.
Вы отказываетесь проверку?
Ні, є в нас провірка ж вона.
А, так принесите, покажите, я посмотрю, если там номер мой есть автомобиля, пожалуйста, я вам все предоставлю.
Документи, будь ласка, передайте.
Вы отказываетесь принести?
Ні, є у нас все.
Так принесите, пожалуйста.
Чего вы отказываетесь предъявить доказательства водителю, если он действительно нарушил? Чего вы, чего вы не хотите доказать, доказать водителю, что он действительно нарушил?
У нас есть, инспектор, документы, мы просто боимся ваших противоправных действий. Мы боимся, что вы порвете их, у нас уже...
Ми порядні люди.
Не, я не бачу, що ви порядні люди.
Я вибачаю, що вас зупинилися, я зупинив водія. Три хвилинки, бачите, одна секунда, вісімдесят п'ять кілометрів.
Є.
Запропонував передати документи, відмовляється передати.
Ні, документи у нас є, це незаконно, бо це не наша машина, ми їхали в потокі машин, і з нами ще їхала одна машина, це її швидкість була.
То яка різниця їм, що яка ваша?
В смислі, яка різниця?
Як, яка разница?
Передайте, будь ласка, документи.
Ми вам кажемо, як свідку, що це незаконно, ми боїмося противозаконних дій зі сторони інспектора.
Ну, ви, ну ви- вони за е, скорость е, зафіксували.
Так это не наша скорость.
Це не наша скорость, це скорость другої машини. Там не, немає номерів наших, ми не бачимо, що це наша скорость. Якщо б ми побачили, що це наша скорость, ми б з- дуже з повагою до інспектора передали б йому наше посвідчення.
Ви розумієте, це такий прилад, так, що він і не фіксує ваше лице.
Да. А ви знаєте е, такий е, КОАП, знаєте, двісті п'ятдесят перша стаття. Що вона каже?
Е, Значить, і прилади нам такі видали, це не, не, не наша вина.
Так це ж ва...
Ні, а є закон.
Це, це не наша вина.
А є закон. В законі написано двісті п'ятдесят перша стаття КОАП.
Шановний інспектор, скажіть, будь ласка, а то може моя скорость?
Кінофіт, кіно, фото, відеофіксація.
Бо я їхав ззаді нього. Я є свідком. Я є свідком. Може, то моя скорость? Як ви вважаєте?
Подожди. Бачите, яка робота в нас.
Ну, то я понял, я понял.
Бачили?
Шановний інспектор, то може моя скорость? Я ж ззаді нього їхав. Ви ж самі прекрасно бачили.
<laughs> Значить, товариш водій, е, шукайте, чуєте, шукайте собі інспектора, так, такого, як ви.
Документи є, дивіться.
А я розумніший вас, понімаєте?
Та ви розумний інспектор, ніхто ж не
Да,
Ми ж не
каже. Ми хочемо, щоб
да, да,
кажемо, що ви.
по закону все було просто.
да. О.
Просто по закону.
А ви, ви непорядні люди.
Чого це? Ми хочемо, щоб по закону.
Бо ви перевищили швидкість, я вам показав прилад, показав і время фіксації, ви навіть мені
Ні, ми не перевищили. Ми...
Так ми в
Це ж по...
документи пер- не передали.
потокі он їдемо.
Якщо б це по закону було, м- ми ж по закону живемо.
То в нас законів немає.
Як це немає? Єсть. В законі написано, що ви.
То чого ж ви не передаєте?
А ви повинні.
Значить, правила дорожнього руху є. Водій повинен передати посвідчення водія, передати.
Це підзаконний акт, а є такий закон КОАП, Кодекс об адміністративному.
Що, що, не, що не передається, да?
Ні, передається. Тільки після того, як ви докажете, що є порушення.
То чого ж ви не передаєте?
А це вже незаконна остановка. Ви нас зупинили незаконно. Якщо б це законно було, ви нас просто так, ви ограни- ограничуєте наше пер- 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 передвіження по Україні. Ну, конечно.
Ограничує вас? Ну то вибачте, щасливої вам дороги, всього самого кращого.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Ви непорядні люди.
Ми порядні.
До побачення.